Доброго дня! Вітаю всіх! Сьогодні буде відео про нарощування в петунії зеленої маси. Кому це відео буде цікаво, кому така тема, лишайтеся, розповім, як буду намагатися наростити гарний кущ в петунії. Ось зараз показую вам це тайдал, який я висадила, ну, вже, мабуть, неділі 3 назад. От, він, звісно, рости пішов, але ну, оці нічні холодні температури і денні не дуже високі, все на нього впливає. Дивлюся, навіть хоче квітнути. Ну, звісно, всі бутончики буду обривати, поки кущ не наросте. Це я в перший раз бачу, щоб тайдал в такому, ну, це вже кущ, звісно, великий, відносно тут бочка на 200 літрів, але все рівно він, зазвичай він нарощує більшу масу, а потім викидає бутони. Ну, я думаю, через оці перепади температур рослина стресує, не знає вже, що їй робити, і ось викидає бутони. А зелена маса ще не наросла. Тому буду щось робити, щоб нарощувати цю зелену масу. Ось покажу ще інші рослини. Це рослини, які я вже показувала, вони були захворені. Я їх висадила в холодну погоду. Ну, якраз день був гарячий сильно, а потім знизилась температура, і вони в мене захворіли. Я навіть не знала, чи вони відклигають. Була така початкова сіра гниль на листках. Ось, ну, на деяких ще. Я це все показувала, кому цікаво, я прикріплю в кінці відео, буде видно. Рослина, були листочки такі, ну ось, ще дещо я не пообривала. От. Але зараз ніби все наладилося. Були дві обробітки світчем я зробила через 5 днів. І ось деякі зовсім гарно, ну, справилися з цим. Лише залишки, ось така гірше. Але що можна спостерігати, листочок дуже дрібний. Дрібний і бутон. Ось, я не знаю, якщо, наприклад, така петунія, я її вирощую перший раз, вона викидає бутони. Це махрова петунія, можливо, це вона так розвивається, то ось ці петунії, вони не повинні так розвиватися. <clears throat> Це все дає ось ці температури низькі, рання висадка кашпо. Ну і Всі інші зовні фактори. Рослини, які були висаджені до похолодання, вони вже вкорінилися і пішли рости, от на них хвороба не пристала, і вони собі так гарненько нарощують. Дуже дивно поводять себе деякі види. Ось, наприклад, Рімшанті. Вона була така гарненька, коли я висаджувала. Ось, пройшовши через оці низькі температури, вона і листочок покрутила, і він дрібний. Ось викинула квіточку без білої. То, ну, там повинен бути край білий. Ось на деяких лишилося ще синє. Це нестача фосфору, тому що коли на вулиці холодно, рослини фосфор не усвоюють. І оці всі недоліки впливають на якість рослини. Ось, наприклад, ось ця рослинка, я її висадила буквально 2 дні тому. Вона була в парнику, їй було не так холодно, і вона собі ніби розвивається, не викидає ні бутона, нічого, ніби все нормально, і листочок хороший. Ось цю також висадила недавно, то також все в неї ніби добре. Оці, що висадила пару днів назад, я їм нічого робити не буду, вони ще повинні порости так. А ось такий у мене вазон. Це тут мікс двох віст, віста рожева, міні-віста і Pink Star також. Я так зробила. Ну, вона також один кущик був, ще видно, бачите, трохи. Я не, ну, тут я листочки не обривала, так вони собі ростуть. Але ж рослина стресує. Також ще один мікс, це також міні-віста, Yellow жовта і Blue. Але вони, як ви бачите, зовсім по-різному розвиваються. Оця, що голуба, вона, ну, чи фіолетова, вона, я ще не бачила, вона більш агресивна, вона нарощує кущ, але знову ж таки на всіх кущиках в мене вона отак листочок завертає. І також викидає бутон. Я так думаю, що от міні-віста, вона щедра на квітування буде, буде багато квіточок. Але б якби ще вони щоб поросли, щоб заросли оцей горщик. Хоч він і на 30 літрів, але хотілося б, щоб спочатку була зелена маса, а потім квіточки. Ось також в мене мікс із різних петхоа. І ось кущик маленький, а квіточку вже викидає. Вчора сюди залізли кури мені.
Втікли з загороди і потоптались трошки. Ну, що я хочу сказати? Для того, щоб наростити зелену масу, потрібен азот. От. Я буду використовувати, звичайно, і карбамід з розрахунку 30 грам на 10 літрів. От також можна використовувати селітру аміачну, кальцієву селітру і любе комплексне добриво з перевагою азоту. Ну, наприклад, 30-10-10, щоб нарощувалася зелена маса, не йшли квітки, так як ось. Тому що любе квітування, воно заважає нарощуванню куща. А ось коли дамо більше азоту, піде рости зелена маса і квітування трохи притупиться, що й потрібно на цій стадії. От, також добре дати зараз по листу азотне добриво, типу плантафолу, плантатор. Є там така формула 30-10-10. Це все буде допомагати нарощуванню зеленої маси. От. Ось такі ще кущики покажу. Бачите, як гарно розвивається, ніби вже він був раніше висаджений до похолодання, він собі наростив, зараз викидає багато бутонів, ну, в принципі, ось він освоїв, ну, по діаметру, бачите, дійшов до кінчиків горщика, ще ось так по краєчку я ще общіпую. Тут ось також є бутончики, і, ну, щоб воно більше ще наросло. Тепер, коли температури стабілізувалися, ну, ніби більш-менш, більше 10, 10, ніби 8 було в нас, а тепер на наступний день 10 вночі, і там далі вже буде підвищення, а вдень зовсім добре, тепло. Всі мікро- і макроелементи будуть гарно усвоюватись рослиною. Ось зараз саме час підживити. Тому для нарощування зеленої маси беремо азотне добриво з тих, що я перечисляла, є й інші, там, знаєте, різні. Беремо ну, яке-небудь добриво, в якому багато азоту, тобто більше 30, для того, щоб рослина вібрала його і пішло тим самим рости зелена маса. Підживлювати краще вранці, ну, на мою таку думку, тому що все-таки ночі ще прохолодні. Коли зранку ми це все зробимо, під корінь буду проливати. За день рослина при тих температурах, які є, буде вбирати ці і засвоювати.
Ну, всі поживні речовини. Ну, ось на цьому все. Кому відео було цікаве чи просто сподобалось, поставте, будь ласка, вподобайку. Чекаю на ваші коментарі, як почуваються ваші квіти, тому що мої, бачите, ось так, не всі добре. Висадила багато, але до толку довести ще все не можу через ось ці такі температури. Тому коментуйте, як розвиваються ваші квіточки. Ось, чекаю на нових підписників, кому цікавий канал про квіти. Ну і на все добре, миру нам.